Ну що ж, народ, всім привіт, з вас підписка та вподобайка, і ми починаємо грати в гру під назвою Хайтейл. Це уже яка в нас? Четверта серія, так? Да, четверта. Бляха-муха, що це таке? Хто ти? Бляха, в мене хп нема. Ну, ну ладно, це було понятно. Ми тут на базі, звичайно, але ну. Блін, ти мені пів хп. Ти мені шено пів хп, блін, зніс. Хто ти, воїн? Що з тебе випало? Я не поняв, що з тебе. А, ладно, за... там лежить. Есенція смерті чи есенція тьми, я не пам'ятаю. Так, в мене хп мало. А хоча зараз. Ні, ладно. Ну, цей зараз мені впав один чи два? Один. А от тому з тієї зарази ще. Ще чотири. Непогано. Так, я взагалі спати хотів. А зараз я не можу зараз спати. Мені ще трішки треба почекати. Так, їжа. Дай мені їжі. Мені треба їжі. Що в мене знову з скіном? Чому в мене скін дівчини? Не поняв. Так, чого я не поняв. Е, взагалі, що ми тут робимо? Ми, ондо, потихеньку строїмо свою власну хату. Ондо вже тут фундамент заклав. Ну, майже заклав, тут трішки доставити отако, отако, і все, і чиназис у нас тут буде. Е, так, тебе поставити. Бем-бем-бем. До речі, до речі, граю я без оновлення. Чому? Ну, перші серії я, понятне діло, ще зняв до того, як воно вийшло. А от уже останні, ну, фінальні серії, я просто не хотів їх знімати. І так, коротше, я трішки вимкнув запис. Я тут добудував уже фундамент, добудував каркас. Ось так от приблизно наш будинок буде виглядати. Ну, ще там, понятне діло, кришу потім зробимо. Ось так от якось воно все виглядає. М-м, зараз будемо ж... А, ще от то треба. Блін, там я забув, ладно. Там це мій косяк. Е, зараз... Та чого ти не можеш... Во, все. Е, зараз доставляємо отуто каркас. І все, каркас готово. Зараз будемо ставити стіни. Е, ну, в принципі, тут все стандартно поки що, все так само, як і в Майнкрафті будемо робити дерев'яні стіни. Е, але от з якого дерева я поки що ще не знаю. Треба буде подивитися, який кращий. У мене тут є декілька варіантів. Е, так, що я ще хочу? Е, так.
Це в нас що за... А. Так, це в нас що? Це в нас що? Блін, треба золото? Що? У мене золота нема. Ладно. Е, так, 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 так. О, залізо. І ми зараз ось цей от верстак прокачаємо. І. Level два. Все, level два. У нас тут відкривається можливість робити новенькі верстаки. Звичайно, у нас поки що таких ресурсів немає. Але ми можемо зробити, в принципі, от таку дробилку, чи що воно таке. Далі тут у нас відкривається. Боже, ми ремнабор можемо тепер робити. Прикольно, прикольно. Так, е- ну сюди це трішки дорого, ми поки що такого не зможемо зробити. Та й у нас таких ресурсів ще нема. Е, тож, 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 тож. Що ми робимо далі? М, Ні, ну на це нам також треба багато такого, чого в мене немає. Хі-хі-хі-хі. Е, так, що в нас зараз краще зробити? Добудувати будинок? Чи піти в шахту? Ні, я напевно, що будинок краще добудую. Е, так, давайте. Що ми робимо? Бем. І так. Дивіться уважно. Дивіться уважно. Ось так приблизно уже виглядає наш будинок. У мене, звичайно, дерева вистачило тільки на перший поверх. Тут ще треба. Тут у нас буде склад знаходитись. Тут, я думаю, пічки. Е, там буде вихід на задній двір. Далі тут, я думаю, зробити собі спальню. Такий балкончик буде. Звичайно, в мене ресурсів зараз немає, щоб його добудувати, але ми зараз підемо пошукаємо. І знову в мене якийсь інший скін. При тому, що я не виходив, не виходив з гри. Так, ладно, ладно. Я, знаєте, що хочу? Я хочу зайнятися фермерством. А, а. Подожди, я, коротше, хотів дерево мені підходяще висадити тут, а воно зараза заблоковано. Блін. Бляха. А це жалко. Це, це, це жалко, тому що, ну, в принципі, ресурси не такі важкі. А, але, блін.
Ну це задовго чекати. У мене есенції стільки нема. Мені щось треба робити. Блін. Ладно, доведеться походу бігти кудись подалі по це дерево. Ну, зустрінемось пізніше. І так. Я зробив. Я зробив собі мотику. Я е, зробив собі трішки насіння. Е, чого? Капусти. І ось тут, тут ми за будинком зробимо собі ось такий прекрасний огородик. Е, наскільки я знаю, тут не так, як в Майнкрафті. А, подожди, тебе вистачає тільки на один блок? Це серйозно? Я думав, тут більше буде. Ну ладно. Подожди, це кукуруза? Це... Скільки есенції? Скільки? Коротше, ми будемо того верстака прокачувати, тому що, якщо я не помиляюсь, ми поки що не можемо кукурузу вирощувати самі. У мене тут нема кукурузи? Ні, блін, у мене тут нема кукурузи. З цієї фігні есенція не падає. Бляха, мені кукуруза треба. А це, це не, ні, це не кукуруза, це очерет. Ні, ну, ну мені треба кукурузу вирощувати. З неї стільки есенцій падає, ви шо? П'ять есенцій з однієї. Йолки-палки. Так, да, да, ми не можемо поки що. Ми не можемо, бляха. Ну ладно, що ми, значить, робимо? На всю есенцію беремо капусту. Далі крафтимо собі лійку. Бем. Е, на відро нам не вистачає. У мене є залізо? У мене нема заліза, да? Да, в мене немає заліза. Бляха. Ладно, беремо нашу лійку. Набираємо з річки водички. І погнали. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, а взагалі як це працює? Я достеменно не знаю. Воно. Да, воно. Подожди, воно скоріше? Воно скоріше виросло. Ти хоч... Ти хочеш сказати, що вода обов'язкова для росту тут, да? Блін, ладно. Я вас поняв. Давайте бем-бем-бем. Ну, а, а тут воно не росте. Коротше, коротше, це напевно так случайно вийшло, да?
Вода, походу, не обов'язкова, але вона прискорює ріст. Ладно, зрозумів. Е, так, що ми далі? Далі будинок. З будинком треба буде розібратись. Але давайте ще бем, набрали. Е, і так, будинка я не добудував до кінця. Поки що. Так, поливаємо, поливаємо, поливаємо. Все, в принципі, ми зробили. Ні, більше воно не прискорює. Ладно, хай собі буде. Е, так, далі, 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 далі. Що ми робимо далі? Е, ми, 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 ми. Мені потрібен оця от дробилка чи що це? Тобто воно залізо требує. Але, ну, я надіюсь, я надіюсь, мені вистачить. Давайте поставимо. І ми в тебе можемо камінь засунути. І ми от отримуємо щось. А, і ми в тебе можемо інструменти. А можемо ми в тебе засунути поламань? Можемо. І ми отримаємо ресурси. Подожди. Во, все. Значить, ми тепер не викидаємо поламані кірки. Поламані інструменти взагалі не викидаємо, значить. Ні, ну але цієї фігні ми не можемо. Ага, і тебе ми не можемо, бо заповнилося, да? Я вас поняв, поняв. А, а чого це зараз, не? Чого? Во, все добре. М-м, далі. Далі, що я шукаю тут, що мені ще треба? І так уже вечір. Ми добудували кришу. Ось так от тепер виглядає в нас. В принципі, ми повністю будинок добудували. У мене гра зависла чи що? Ні, ні, все добре, добре. Е, так, давайте тут і тут факели поставимо, тут поставимо, тут поставимо. Так, і тепер другий поверх у нас виглядає ось так от. Тут у нас от тако все красиво. Стильно, модно, молодіжно. От так от у нас. І балкон, в принципі, великий. Чесно сказати, я другого поверха більше всього використовувати не буду. Тільки сюди прийдемо, поспимо і все.
Ну, ну блін, в принципі, красиво виглядає. Мені подобається. Тільки нам потрібно ще е, вікна. Давай двадцять штук, я думаю, нам вистачить. Так. Е... Далі, погнали, погнали. А серія в нас коли, подожди, вийде? двадцять другого, по ідеї, січня у нас серія вийде, да? Е... І от у мене там буде опитування, наскільки довго нам проводити. Е, ну, тобто, що нам ще тут зробити в Хайтейлі? Куди далі рухатись? Тому що, чесно, поки що в мене немає сильного бажання. Я записав ще дві чи три там серії. А що далі робити, я, ну, чесно, не знаю. Чесно, не знаю от ніяк. Ну, але ладно, давайте. Зараз е, запис іде. Так, запис іде. І так. Тако, у нас тут склад. Тут у нас верстаки стоять. Тут пічки, дробилка і кузня. А на другому поверсі у нас бам-бам-бам-бам. Он така от моя спальня. Якийсь шкаф, який не відкривається. Свічка, столик, до стілець, на якому можна навіть сидіти. Ліжко, тут у нас такий балкон. І що в нас далі? Ось такий от у нас краєвид. Прикольний, гарний. Ну а на цій прекрасній ноті я з вами прощаюсь. Всім удачі, всім пока.